Народний депутат України, мовознавець Ірина Фаріон презентувала в Івано-Франківську третє перевидання книги «Мовна норма. Знищення. Пошук. Віднова». Автор зауважила, книга отримала неабияку популярність після того, як стала подарунком прем'єр-міністрові Миколі Азарову. У науковій праці в популярній формі відстежується еволюція української мови впродовж ХХ століття. Автор звернула увагу на штучне протистояння між суспільством та мовою.
Ну, звичайно, що поки що суспільство е, не усвідомлено, не усвідомило ролі мови. Суспільство – це така прагматична, корислива, споживацька категорія. Мова високодуховна, ідеальна, ідеалістична. Іде постійна боротьба між тим і тим. Але історія показує, що там, де немає ідей, там працюють технології. А технологія не народжує живого плоду. Тому рано чи пізно суспільство повертається в ідею. І чи не найкраще ту ідею впакував в слова Шевченко?
Зустріч з науковцем і політиком Іриною Фаріон в Народному домі просвіта зібрала повний аншлаг. Присутні не вміщалися навіть у його коридорах. Івано-франківців також цікавила ситуація з блокуванням опозиції Верховної Ради і найближчі перспективи розвитку політичних подій.
Я думаю, що найбіль-, найближча перспектива – це подальше блокування Верховної Ради. Ми активно працюємо зараз по всіх областях країни, готуючи людей до повстання, до актів непокори. Розуміємо, що без масштабних актів непокори по всій країні нам у Верховній Раді вистояти буде складно.
Зі своїм друкованим дослідженням «Мовна норма. Знищення. Пошук. Віднова» Ірина Фаріон має намір відвідати усі регіони України. Паралельно з презентацією книги читатиме лекцію про Степана Бандеру. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.